На мене. Рувим, так? І як ти думаєш, під яким стаканчиком найбільший подаруночок? Як ти думаєш, під яким стаканчиком найбільший подарунок тебе чекає? Під ось цим? Ти впевнений в цьому виборі? Точно? Останній шанс поміняти на якийсь інший. Ну добре, відкривай. І ого, цілих дві цукерки! Ого, бери, це твої і можеш сідати на місце. Так. Молодець, Рувим. А тебе як звати? Як? Мі- Мілана? Мілана, і так, ти дивишся на ці стаканчики, дивишся на ці стаканчики, і як ти думаєш, під яким стаканчиком самий суперприз такий, який ти дуже хочеш забрати? Як ти думаєш, під яким стаканчиком? Опс. І так, і що там? Прицепилось? Ого! Також є подаруночок, да? Молодець. Наступний. Як тебе звати? Маша. А ти дивишся на ці всі стаканчики і думаєш, от під ось цим найбільший подаруночок, да? Точно? А можливо, я навпаки тебе підманюю, щоб там не було нічого. О, мандаринка. Так. Як тебе звати? Марія? І так. А ти думаєш, що під оцим найбільший подарунок? Да чи ні? А можливо, під цим? Ого. Ого! Цілих два. Так. Підходимо. Наступний. Як тебе звати? Олег? Ти впевнений, що під ось цим найбільший подарунок, так? Точно? Точно? Ого, такий великий. Так, наступна. І як тебе звати? Аня. Аня, а ти як думаєш, під яким найбільший подарунок? Під ось цим? Чи під ось цим? Чи тут? Тут? Точно? Ну, остання змога поміняти на останнє. О, о. Так. А ти, Іванка, як ти думаєш, під яким стаканчиком найбільший подарунок? Я думаю, що тут.
Ого! І так. Як тебе звати? Богдан. Ну зараз дивись, на тобі дуже велика відповідальність, бо ти зробиш вибір, але для наступного залишиться те, що ти не вибереш. То що ти вибереш для себе, а що залишиш для наступного? О, такий добрий. Так, а тебе як звати? Поліна. Поліна, і ну, в тебе невеликий вибір залишився, але ми можемо додати ще стаканчиків. Ми можемо ще додати тобі стаканчиків зараз. Всі побачили, що там? І все, можеш вибирати. Який? Я думаю, що тут. Точно? О, я підказав, не так не хотів. Молодець, молодець.